Ще раз всім мої вітання, хто підписаний на канал, хто дивиться мої відео, хто коментує. Я вам дуже вдячний за ваш час, за вашу увагу. Завдяки вам я маю можливість рости. Так, N Max сто п'ятдесят п'ять в червоному матовому красивому кольорі з е, такою шикарною накладкою. В чудовому стані N Max, е, взагалі супер. Мені подобається сто п'ятдесят п'ятка і чомусь е, більшість людей, які мені телефонують і хочуть придбати N Max, більшість цікавиться сто п'ятдесят п'ятою моделькою, ніж сто двадцять п'яткою. Що я можу сказати? Е, свої враження, скажімо так, між сто двадцять п'ятою і сто п'ятдесят п'яткою. N Max дуже-дуже зручний і стильний апарат. Мені він, ну, максимально подобається. Єдине, що оцей тунель мені, скажімо так, для моїх потреб не підходить, і я би взяв, знову ж таки, більш практичну техніку. Але якщо ви а, берете чисто для скутер для пересування, там, для одного, для двох по місту, це дійсно чудовий скутер. Дійсно чудовий, дійсно комфортний. Так, е- що можу сказати з приводу того, що хочуть більшість сто п'ятдесят п'ятий N Max. Є сенс хотіти цю модельку, вона свіжіша, вона в більш цікавих кольорах виходить, ніж сто двадцять п'ята моделька. А що саме цікаво по двигуну, різниці такої критичної немає. Звичайно ж, сто п'ятдесят п'ятка трошечки цікавіше, жвавіше набирає швидкість, ніж сто двадцять п'ятка. А так, як такої величезної різниці, я б сказав, немає. От. По максимальній це в районі сто-сто п'ять кілометрів на годину. Як правило, більше N Max не їде. От, але мій рекомендаціон це в районі там вісімдесят на годину. Це його середня швидкість, при якій він має експлуатуватися, там сімдесят-вісімдесят, і він відслужить вам, можна сказати, не одну сотню тисяч кілометрів, так як двигунчики тут мега надійні. А, зустрічав N Max із пробігом і в дев'яносто тисяч, і повірте, все супер з ними. Але, знову ж таки, це вони катаються з таким життям в Японії, а наскільки його хватить в Україні, це залежить від конкретного власника.
Ой-ой-ой. Ну, що я можу сказати? Крутий набор, гарна максимальна швидкість на короткому відрізку. Я вже сто п'ять набрав, тобто, ну, дуже, дуже-дуже гарно їде. сто десять, сто одинадцять. Ха-ха. сто дванадцять. Знаєте, що я хочу сказати? Що цей N-Max самий швидкий, самий шустрий, який, сама максимальна швидкість, на якому я тест-драйвив. І я знаю, чому це. Тому що я поставив задню гуму сто тридцяту, вона трошечки вища стоїть і додалося, о, трошечки димить глушник. Глушник свіжо, свіжо фарбований. Чому додавалась максимальна швидкість? За, із-за того, що поставилась трошечки вища гума. сто дванадцять максимальна швидкість, середня взагалі не важка для скутера буде в районі вісімдесят дев'яносто. Скутер просто вогонь. Кому подобається, телефонуйте, заходьте на телеграм-канал, там є дешевші пропозиції, інші пропозиції. Ну і підписуйтесь на YouTube канал. Всім вдячний за ваш час, за вашу увагу.